Привіт, любесеньки, подивіться, хто зі мною. Це ж розкішниця наша Люська.
Так, я з вами, з вами.
Волоси накрутила, все я бачу.
Красиво.
Яка вона красива. Боже, вона вся в пір'їнках. Розкіш, розкіш. Як діла?
Ага.
Що Максик стоїть, бачите, який він нарядний? Що, любесенькі, ви стільки тут людей. Боже, тут ціла пробка просто на фотосесію. Дівчата тут такі неймовірні просто. Всіх буду вам показувати, я вас не знімаю, не переживайте. Бачите, які чарівні дівчата? Іду, іду. Любесенький привіт, не подивіться, що за мужчина, він голий, понятно? Він голий. Я одіта, я, я просто тримаю дрес-код, а ви скажіть, що?
Я просто, в мене душа нараспашку сьогодні.
Я, це людина, яка організувала цю премію. Давайте ви всі напишіть класні коментарі.
Причому половина мене. Давай мене більше.
Боже, давай так. Ну, ну так, чи що скажи? Бачите, що він хоче? Він хоче, щоб я робив блогерський захват.
Да, да, це вообще.
Давай. Скажи щось хороше взагалі. Ти радий, що все було?
Я радий, що ти прийшов. Дуже радий. Насправді, езотеричні канали також мають не меншу, насправді, мету, ціль і вагу, ніж просто наші езотерики. Тому це дуже також важливо. Тому, друзі, підписуйтесь обов'язково.
Да, і на нього теж.
Костель Локо.
Да, давай так. Ні, ти що, ти старий чи що? Ну, так.
А, я ж ці, як мілені...
Ти це, ти міленіал, да.
як я? Міленіал.
Ми покоління Z. Що там ми? Давай, я радий.
Будь ласка, проходь сюди. Отут. Куда ми? Давайте знімемо деталі. Просто, просто постій, постоїш просто, постоїш отак. А ми, а ми познімаємо Сереж, по деталі.
А ти ж
Вона у нас не замужня.
Почекай, почекай.
Постійно зі всіма, зі всіма сватають, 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 сватають.
А що ти? І ти що?
А я сватаюсь.
Правильно.
Молодець, вибирай, вибирай.
Ця людина зробила нереальні якісь речі. Він абсолютно вміє розкручувати людей, підписників, запрошувати на такі геніальні події. Я сьогодні на Esoteric Awards, я так кайфанула. Це перша моя червона доріжка в житті взагалі.
Це я дуже, я дуже вдячний, що прийшли. Я дуже радий, що воно так сталося прямо так, як гадалося, знаєш, прямо склалося все гарно.
Ні, ну ти крутий, а? Даже б я тебе позвала на побачення.
Дякую. Дякую.
А коли ти йдеш на побачення?
Подожди. Пишіть, підписуйтесь.
Кажи, що шістого грудня ми йдемо на побачення, щоб люди слідили.
Та седьмого ноября. Конечно, пусть следят.
А ви тоді виложіть сторіси, да?
Обов'язково.
Знаєш, оцей самий син подруги, за якого завжди.
Да, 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 да.
Да, да, да.
Любесенький, ну хто це? Це мільярдчик, да? Ідіть, як справи?
І це Дімочка, це Діма Костильов, найкращий блогер України.
Да?
Я бажаю, бажаю йому сьогодні перемоги, і я впевнений, що він переможе.
Ти мовчи. Дай Бог.
Так що ставимо лайки, підписуємося, звичайно.
Ти молився за мене? Він молився за мене, любес.
І, і голосував з усіх акаунтів, зі свого, фейкових, з асистентові ще сказав, він теж проголосував.
З чотирьох фейкових.
Так що дуже радий бачити тебе.
Да.
Дімочка,
Так, любесенький, дивіться, людина до мене сказала, що дивиться мене постійно і йде на зіроньку сяй. Скажіть.
дуже хочу попасти, прийти на Зіроньку Сяй, тому що на протязі чотирьох років слухаю Діму і щаслива, що він запропонував цю пропозицію, цю програму, тому що я сама активна людина, не, не зважаючи на вік, і маю свою соцсеть Unilife, якою
Да. І скоро буде в Тіктоці, Інстаграмі.
так, Unilife крутіше, і пропоную, і дякуючи Дімі Костильову, я буду обов'язково зіркою.
Підпишіться. Вітаю. Обов'язково. Дякую, дякую вам.
Обов'язково. Дякую вам.
Дякую.
Дима на расхват.
Да. Да. Ну все хорошо? Це симпатично, да. Вітаю вас.
Димочка в костюме.
Вітаю.
Костюмы, как договаривались.
Да, все треба.
Дима, делаем, что у нас все.
Давай. Давайте з вами маленьке відео. Як вас звуть? Валерія, бачите, любасеньки, я знаходжу тут і вас тут. А ви теж езотерик? Чим ви займаєтесь? Трошки таро. Вам треба до... <laughs> Вам треба на зіроньку сяй, вам треба просувати себе. Приходьте до мене на навчання. Да, давайте, робіть на вашу фотку. Дякую.
Я вас на секунду. Дивіться, просто що тут вийшов.
Вона може вас красти, вона не заміжня.
Я працюю.
Мене вражає, як ви імпозантно е, зачаровуєте жіночок і як вони з вами порхають і розкриваються. Я це бачу. Да!
А ті до мене на курс, на курс зіронька сяй, приходять знову. Все. Ти йдеш на курс. Вас це врятує. Чесно.
Можна я вас так
Так, звичайно. Привіт, Анечка, привіт. Бачите, вона пропала з мого каналу, не бере трубку в мене, реально, любесенькі. Я не знаю, що робити, дозвонитися до неї нереально. А? Гар... А куди ще краще, ніж я тебе запрошую, Анечка? Любесенькі, ну кого ми зустріли? Оля Миргородська, ну подивіться, ми не в Миргороді, ми в Фрідом Холі. Я тебе дуже радий бачити. Яка красуня, подивіться, яка красуня.
А які красиві. Ми міс блондини сьогодні.
Да, ми... Коротше, сьогодні час блондинів в цьому світі. Час блондинів настав. Олечка, я тебе обнімаю. Любесенькі, я зустрів Мирослава Солонара. Ви хотіли, колись мені писали, щоб ми робили подвійні ефіри з ним. Ну от бачите, мікроефір уже готовий.
Діма, ти звідки скільки енергії маєш? Ну це просто капець. Ти, напевно, на якихось вітамінах.
Я черпаю. Ти почитай коментарі під відео, ти знаєш, де я беру енергію.
Привіт, привіт.
Любесенькі, ми вас раді бачити і завжди запрошуємо на наші канали. Треба підписатися, поставити лайк, дзвіночок і постійно коментувати більше п'яти слів. Скажи, Мирослав.
Да, да, да. Ставте подобаєчки, пока-пока.
Обов'язково. Любесенькі, не подивіться, хто це все ближче, Олечка. Так, ну що, Миргородська відьма, що скажеш? Який тебе настрій?
Супер настрій, класний настрій.
Бачите, що ми блондини? У нас майже однаковий колір волосся. Тепер не пишіть мені в ефірі, що тільки в неї блищить волосся, а в мене теж. Любесенькі, вітаю, подивіться, хто з нами, Антоніна Матвієнко.
Я не Антоніна Матвієнко, я той, давай спочатку.
Тоня. Я... Вона мене сказала, що вона не Антоніна, вона Тоня Матвієнко, зрозуміли?
Я Тоня Матвієнко.
Тоня, ви пам'ятаєте, я у вас був вдома два рази?
Ні.
Бачите?
Коли це було?
Я брав інтерв'ю у вашої мами покійної два рази. Ми з нею танцювали танго у вас на терасі.
А я була?
Ви були, звичайно.
Ну, я, може, кудись пробігала, знаєте.
Ви бігали. Тоня, ви співаєте сьогодні?
Я сьогодні співаю.
Що, будемо кульбаби співати співати?
Ну, а як же?
Без кульбаб нікуди, любесенькі.
Без кульбаб зараз нікуди.
Дякую, Тоня. Ви дуже гарно виглядаєте. Коротше, любесенькі, я вже в Фрідомі, прямо тут зараз я вам покажу закулісся цієї, цього прекрасного закладу. Дивіться, бачите, ми так ходимо. А ось там буде сцена. Отак ми будемо тут сидіти красиво. Будемо гарно розсаджуватись. Вже все нам положили їсти. Ми вже можемо їсти. Отак. Бачите, такі столики. Так, мені здається, що я буду сидіти за тринадцятим столиком, мабуть. Я не знаю точно. Я вам все покажу.
Ваш тринадцятий столик, він воно, бачите, там куча.
Дивіться, який мужчина, да? Що ви скажете, мужчина?
Скажу, що це чудернацьке і мероприємство, і я просто дуже радий цьому, дуже щасливий, що тут відбувається.
А де людина за триста євро?
Людина за триста євро послала свого замінника, бо трохи прихворів.
Ти познайомиш мене з замінником?
Познайомлю.
Бачите, я Віляр каже правду мені все.
Але я ще не знаю, де він, я його не бачив.
Найдем. Коротше, Олег Скрипка мені відмовив, сказав, що не хоче зробити відео для мого інстаграма. Таке от в житті доля така.
О боже, здравствуйте.
Ось де вона була вчора, любесенька. Я не, я її прикрию, я прикрию смайликом туди. Коротше, я її вчора ждав дуже довго на ефір. Вона пішла щось купляти. Тепер я знаю, де вона. Зараз мер...
Привет. Привет. Я с бутылкой.
Та не показую людям, яка красотка.
Я говорю, вот этот мальчик в рясе мне очень нравится. Я священников, ты знаешь, люблю.
Вона просто по священниках.
Я, да.
Подивись, яка красива жінка. Ну що ти скажеш, короче, Дімі? Скажи, Мері Бері, ну скажи.
Я хочу сказать, что
Ти дуже красива, я тебе твоя.
я не знаю, что сказать тебе.
Ти знаєш, хто я? Ти помниш мене?
Очень хорошо, очень хорошо выглядишь. А ты с нами за столом сидишь, нет?
Ну, я, да, да, я прийду зараз, я прийду зараз до тебе, да, да. Ну, я вас все одно люблю. Диви, яка красива сіра. Ну, любесеньки, напишіть їй, щоб вона прийшла в ефір до Костильова. Напишіть їй, я підніму армію, щоб вони писали вам, все, з Харкова людина приїхала. Привіт. Дуже гарно малювати. Тому я чекаю її на ефірі, я із нею домовлюсь сьогодні. Ви знаєте мої здатності. Боже, Таня Гая мене почухала. Таня Гая мене почухала.
Я почухала дівочку Костеля.
А ти почувствувала, що там немає шарка? Я посадив може.
А що, ви що, на Оземпіку всі чи що?
Який Оземпік, ти що? Я у Мандзюк, я у Мандзюка, мінус шість, Таня, живи радуйся.
О, Боже, Діма, дивись, які з кожним разом.
А, да, а ви, а ви, а ви знаєте, що Таня Гай бачила мене більше, ніж всі?
А от що усики роблять тобі.
Бо ми з нею зустрічалися разом уже, обіймалися навіть.
Два рази. Два рази.
Угу, конечно, два рази.
Дімочка, ну.